Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про футбол. Україна зіграла в нічию з Бельгією і припинила виступ на турнірі, маючи чотири очки в групі Е. У паралельному матчі збірні Словаччини та Румунії зіграли в нічию один один. У нашій групі всі чотири команди набрали по чотири очки. Але за гіршою різницею забитих і пропущених голів команда України посіла останнє четверте місце. Про ігру збірної України та подальший перебіг Євро двадцять двадцять чотири поговоримо з таким спікером В'ячеслав Кульчицький, кореспондент сайту UA-Футбол, вже на зв'язку з лайв-студією. Вітаю вас.
Доброго дня, як чути?
Чутно, добре. Я дякую вам, що ви долучилися до нас. Ну що ж, виліт України деякі ваші колеги назвали драматичним.
Я теж вважаю, що це драматично, тому що вся Україна чекала зовсім іншого результату. Всі готувалися до цього євро, всі пам'ятають, якою важкою ціною далися ігри на шляху до, до турніру. І тим більше і тим прикріше ця невдача на такому серйозному змаганні. Всі ми ждали цей турнір як манни небесної в футбольному плані, але дуже великі розчарування вже були після першого матчу. І, знаєте, тоді подумалося, що наша збірна в силу нашого слов'янського, мабуть, менталітету завжди на початку створює собі труднощі, щоб потім героїчно їх долати. Але, на жаль, в цьому випадку таке не сталося, ніякого дива не відбулося. І, звичайно, всі зараз згадують цей перший злощасний матч із Румунією, коли фактично в ньому і вирішилась доля непотрапляння України в одну восьму фіналу.
А з чим ви пов'язуєте, власне, такий невтішний результат української збірної? Бо багато було розборів і аналітики, що е, тренер Ребров щось не так зробив, не той склад вивів на поле. У чому головна причина, як думаєте?
Ну, я можу особисто свою думку висловити, що деякі футболісти збірної, вони піймали зіркову хворобу і е, не так, як того е, всі очікували, налаштовувались на гру з румунами. Вони вже до гри, мабуть, начиталися е, в різних засобах масової інформації е, новин і схвальних відгуків на свою адресу, що, мабуть, трошки пішла голова обертом, переоцінили свої можливості, подумали, що варто лише вийти на гру з румунами, а перемога сама прийде. І вийшли так розслабленими, дещо недооціні-, недооцінивши суперника. А румуни згуртувалися, показали характер, побачили, що з Україною можна грати. І спочатку забили один гол, потім Україна розгубилася і пішли вже інші голи, після чого Україна просто була шокована, вже нічого не змогла зробити. То я вважаю, що причина в якійсь мірі, можна сказати так, в піжонстві.
Угу. А, ну, тоді давайте поговоримо про фаворитів вже у наступних етапах. А, чи вважаєте Румунію, наприклад, фаворитом, які у неї шанси? Для вболівальників завжди важливо, ну, типу, щоб був такий реванш вже не з нашою командою, а з іншою якоюсь. А, і взагалі, от хто ваш фаворит на майбутніх іграх?
Ну, почну з того, що ви запитали стосовно Румунії. Румунію я не вважаю фаворитом, тому що є значно сильніші команди на цьому Євро. Румуни, вони хоч і згуртовані, але в них не такий високий рівень майстерності, як, скажімо, був у румунської збірної у вісімдесяті і ще в дев'яності роки. Зараз це зовсім інша збірна Румунії, хоча так, у них є якісь певні е, якості, за, за рахунок яких вони вийшли в наступний етап змагань. Але фаворитами я вважаю передусім господарів турніру, німців. Також непогано себе проявили французи, непогано себе проявили голландці. От, ну, але головний фаворит, мабуть, не лише у мене, а у багатьох – це іспанці.
Ну, я не можу не спитати про е, збірну Грузії, яка героїчно просто вистояла в матчі проти Португалії. Що скажете про них, які шанси у них тепер?
Ну, Грузії тепер доведеться якраз з іспанцями грати, і, мабуть, дуже важко буде уявити, що е, знову, як і в матчі з Португалією, з таким грізним суперником для грузин, знову е, зможуть вони так само подолати е, Іспанію. Справа в тому, що іспанці теж не будуть сидіти, склавши руки, будуть дуже прискіпливо розбирати гру грузинів і будуть розбирати, що ж це за феномен такий, що ніхто від них, як від темної конячки, нічого подібного не очікував, а тут раптом так вони вистрілили. І вистрілили дуже гучно, і я вважаю, що і в попередніх матчах вони не заслуговували втрат очок. І просто ця сатисфакція відбулася, як мало хто того очікував, саме в матчі з Португалією. І я розмовляв з своїми грузинськими колегами після вчорашньої гри, то мені показали, що творилося у Тбілісі вчора, що були феєрверки, салюти, кавалькади машин, їхали, гуділи, сигналили, люди не спали до ранку, пиячили, підіймали келихи, роги, вина грузинського за перемогу, за вихід в наступне коло. Але побачимо, що буде з Іспанією. В футболі бувають різні несподіванки, різні сюрпризи. То чому б грузинам знову не впертися і не показати свій характер, який, до речі, може бути яскравим-яскравим прикладом на наш, для нашої збірної, як потрібно згуртовуватися, як потрібно проявляти волю до перемоги і, в першу чергу, любов до своєї країни, любов, повагу до всього її народу. І от грузини – це яскравий приклад. Вони, я думаю, закохали в себе всіх вболівальників на Євро, і не тільки на Євро, а біля екранів телевізорів. І я думаю, що щас, що зараз всі українці будуть вболівати саме за грузинів.
Ви зірвали моє попер... наступне питання. Я хотіла вас питати, за кого ж будуть, на вашу думку, вболівати українці. Здається, що таки так переважно за збірну Грузії. Єдине, що уточню, а от Португалія, на вашу думку, теж трішки е, ну, в зірки вперлася головами, вивели, можливо, слабкий склад, думаючи, ну що там то Грузія, раз, два, та й переможемо.
Ну, можливо, десь так, тому що вони, ну, з іншого боку, в них вже, можна сказати, путівка в наступне коло була в кишені, і вони особливо не, не упиралися, просто грали, вийшли розкутими, з, не з великою відповідальністю за результат, але й десь з якоюсь, можливо, недооцінкою суперника. І це якраз і спрацювало. І коли вони пропустили першими гол, то вони вже почала, почали поспіхом намагатися змінити ситуацію, тому що було якось негоже португальцям і чемпіонам Європи в минулому, і взагалі серйозній такій команді на чолі з Роналду програвати якихось там, якимось там, скажімо так, грузинам, ну, в їхньому розумінні. Але тут якраз і проявився характер грузин, і цього португальці не очікували. А вже коли пропустили другий гол, то вже пішла метушня, пішли нерви, пішло бажання будь-що е, рахунок змінити, але вже було запізно, і грузини стійко себе проявляли, особливо воротар, він творив такі дива, що, я думаю, зараз він опинився на олівці дуже багатьох скаутів, агентів, селекціонерів різних провідних, провідніших клубів Європи, ніж він грає.
Щодо політичних скандалів, які ви відмітили, наскільки взагалі оця організація в Німеччині вдалася до попередження подібних ситуацій? Знаємо, що не дозволялося приносити якісь прапори з політичними меседжами, але все ж таки подекуди були прориви. Як у цілому оцінюєте оцей момент політичної тиші, непоєднання футболу з політикою і наскільки, направду, Німеччина впоралася з цим?
Ну, Німеччина непогано впоралась, але ж були випадки, коли вболіва... на секторах збірної, на секторах з вболівальниками збірної Сербії з'являлися рашистські прапори. І, ну, і ми бачимо, де Сербія і де її рашистські прапори. Сербія гучно вилетіла із турніру достроково. Так само, до речі, як команда Угорщини, за яку, мабуть, вболіває Орбан. Ну, а мені е, сьогодні телефонував один мій колега, він мешкає в Італії, дуже вболіває за збірну України, дуже вболіває за наш футбол і є величезним патріотом України. Так, он мені, так він мені розповів, що він всю ніч їхав автобусом із Італії до Німеччини, щоб побачити матч Україна-Бельгія, повболівати за українців, і прийняв участь у е, е, ході, ході фанатів збірної України по, по місту до стадіону. І от що його вразило, він казав, що коли починали скандувати наші фанати «Україна, Україна», із балконів різних будинків виглядали німці і привітливо усміхались, махали руками і теж скандували «Україна». Але більше того, коли вони проходили повз пожежну частину, Вийшли, вийшли за ворота пожежної частини пожежники і теж почали скандувати «Україна» і плескати в долоні. І ще його вразило, коли заходили на стадіон перед грою, то до бельгійських вболівальників охоронці, сек'юріті, стюарди ставилися до, ну, трошки жорстко, а коли бачили наших вболівальників у відповідній формі, з кольорами нашими, то вони зовсім по-іншому себе вели, люб'язно, привітно, обіймаючи, похлопуючи по спині, можна, може, якісь слова гарні говорили. Ну, тобто, ну, це дуже його вразило. Він каже, що навіть так розчулився, що чуть на сльозу не прошибло.
Так, шкода, що ваш приятель, італієць і шанувальник українського футболу, от у цій частині Євро двадцять двадцять чотири не побачить українську збірну. Нам теж дуже шкода це, але е, драму ми цю переживемо, і все буде добре, і українського футболу так само. Я вам дуже дякую за включення. В'ячеслав Кульчицький, кореспондент сайту UA-Футбол, був на зв'язку з лайв-студії. Драматизуємо, але недовго. Наші футболісти, впевнена, зможуть е, взяти реванш, але свого часу. Можливо, після перемоги, будемо сподіватися, а може навіть і до. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, любіть футбол, любіть українське і залишайтеся сьомим.